Від багатьох депутатів, в протоколах у нас воно зазначається, щодо припинення переслідувань з боку компанії «Азур Груп» активістів та вимагання там з них 200 тисяч гривень як штрафних санкцій за пошкодження майна. Можливо, ми почнемо тоді, що було зроблено з цього приводу, оскільки я знаю, що тривають судові засідання. І чи може компанія, яка була ініціатором цього позову, надати пояснення суду? Є представник компанії?
В Панамі.
М?
Азур Групп запрошен, но его еще сейчас нет.
Він десь в Панамі.
А ви запрошували?
Пан Сергій
Он должен был подъехать.
Запрошую.
є адвокат Азур Груп, який представляє інтереси Азур Груп у суді проти мене, проти Сергія, проти Сергія.
У суді. У суді. Особисто ось вона сидить.
Ось цей представник.
Значить, дивіться, є адвокат, який представляє інтереси Азур Груп, а є адвокат, який представляє інтереси громадськості. Пропоную надати слово, оскільки це одне з конфліктних питань, які ми маємо урегулювати, щоб його не було.
А є ще пан Нікол, він теж позивається, третя сторона в позові. І ми до нього зверталися.
Дякую. Ми дамо потім слово як забудовнику. Є адвокат від Азур Груп?
Ну як же, вот же ж он.
Давайте я лише два слова, не буду забирати час громадськості.
Будь ласка, представтесь і у мікрофон, щоб у нас була стенограма.
Я досить голосно говоритиму, я думаю, мене всі почують.
Ні, мікрофон на стенограму. На стенограму.
Мене звати Валентина, адвокат і представник ТОВ «Азур Груп».
Прізвище, прізвище, будь ласка.
Ковригіна. Ковригіна.
Дякую.
Хочу зазначити, що наразі тривають судові засідання і судовий розгляд на тій стадії, коли допитуються свідки відповідачів. От безпосередньо адвокат, колега може це зазначити. Тому після розгляду цього клопотання можуть бути розглянуті будь-які інші клопотання. Надаю слово відповідачу.
Доброго дня, адвокат Олена Сапожнікова, представляю активістів захисників озера Качине в Дарницькому районному суді. Я би хотіла сказати, що якщо позивач в будь-який момент судового розгляду вирішить відкликати свій цивільний позов, він це може зробити в будь-який момент судового розгляду. Я не знаю, <laughs> чи ми маємо право впливати, я як представник сторони не маю цього права, можливо, ви зможете. На мою думку, безпідставні ці претензії, вихопили із натовпу спершу п'ятьох, потім цей же ж самий цивільний позов, не виправивши нічого, пред'явили до інших чотирьох. І я думаю, що так може тривати вічність, поки вони всі сотні людей, які вийшли на захист озера Качине, отак от не посадять на лаву в суді. А чому вони зараз змінили до тих чотирьох? А тому що вони, ці чотири людини, вийшли на захист до тих перших п'яти і стояли перед судом із плакатами. І в Фейсбуці дуже гостро Висловлювалися на захист їх і проти засипання озера, і ідентифікували цих чотирьох осіб, які були найбільш активними, і за те, щоб більше ніхто так не робив, щоб повадно не було, посадили їх на лаву судову, і вони там тепер сидять. Що просте дуже пояснення. Іншого мотивування у цивільному позові немає. І на моє запитання, чому ви замінили відповідачів, на яких підставах, не змогли відповісти. Тому що проти перших у нас не було доказів, а проти других є. Так значить, ви перших п'ять звинувачували без доказів. Ви їх декілька місяців змушували людей страждати просто так, тому що було на втіху позивачу кого-небудь посадити туди. Та, і зараз відбувається судове засідання. Так, свідки приходять з нашого боку. Ми заявили 27 свідків. Це невеличка частина людей, які виходили на мирну акцію протесту за збереження озера Качине. Якщо позивач в будь-який момент зараз передумає, відкликає свій цивільний позов, ми зупинимо виклик свідків. Будь ласка.
Пане Олексію, якщо ви дозволите репліку, колега, я би просив для того, щоб засідання вклалось в один день, а не розтягувалось на кілька, для того, щоб ми від більш емоційної складової, а ми мали півроку для того, щоб відпрацювати і мати офіційні документи і <clears throat> мати можливість оперувати фактами. Я би просив максимально перейти до того, щоб люди, які зробили певну роботу, мали можливість прозвітувати про неї, щоб вони мали можливість продемонструвати членам комісії і мені в тому числі документи, які отримані, і зачитували, які зараз висновки ми маємо. Дякую.
Дякую, але все ж таки хочу підкреслити, це основне, що наша задача – це уникнення конфліктної ситуації. Те, що відбувається судове переслідування з приводу активістів, це навпаки підвищує цей градус конфліктності.